З новим днем вітаємо усіх глядачів телекомпанії «Ера». Зручно, весело, доступно. За такими критеріями відпочивають у селищі Литвинівка, що на Київщині, футбольні вболівальників під час Євро дві тисячі дванадцять. Там уже збудували наметове містечко. Наші кореспонденти побували у литвинівському таборі і готові поділитися враженнями.
Футбольних шанувальників уже чекають на Київщині. За тридцять п'ять кілометрів від столиці у Вишгородському районі збудували наметове містечко. Одночасно кемпінг прийматиме до трьох тисяч гостей. Як бачимо, роботи активно підходять до завершення. Інфраструктура кемпінгу готова вже на дев'яносто п'ять відсотків. Тут вже є вода, світло і залишилося покращити дороги.
Я много путешествовал по всему миру, у меня там на сегодняшний день пятеро детей, и мне хотелось построить какой-то курорт оздоровительный под Киевом для детей, оздоровительно-развлекательный. Вот в этом году, благодаря Евро двадцать двенадцать, мы добавили еще много объектов, э, санитарных, добавили кухню, добавили ресепшн, бары, а, еще больше благоустроили, дороги благоустроили.
Пляжні атракціони, дитячі майданчики, дискотеки, зоопарк і риболовля. Від таких принад екологічного туризму гості кемпінгу вже у захваті.
Поза тим, щоб побачити бетонний гарний Київ, то можна ще відпочити на природі і оздоровитися, оскільки тут дуже, ну, дійсно класно. Ліс сосновий, в цілому досить непогана інфраструктура.
Європейські умови та скромні ціни від п'ятнадцяти євро за добу вже зацікавили іноземних туристів.
У нас одна бронь, например, пришла сейчас с Токио, там, с Японии. Основные там, ну, будущие проживать, проживающие у нас туристы будут, это с России, Великобритании, Франции.
До розважальної програми також увійдуть виступи відомих зірок української естради та музичні фестивалі.
Первый фестиваль будет ко Дню защиты детей, затем будет у нас, э, футбол-фан фестиваль, так называемый, где не только футбол, а будет это музыкальный фестиваль, будет, где будет много очень звезд, и люди тоже будут жить в палатках.
Під час футбольного чемпіонату усі матчі можна буде переглянути на великих екранах, а між Києвом та наметовим містечком постійно курсуватиме автобус.